Діти, до нас сьогодні завітав котик, але він зовсім не слухняний, упертий та невихований. Давайте спробуємо навчити його як слід поводитися. Послухайте, будь ласка, твір, який називається «Упертий котик». Вибіг котик погуляти. Побачив, як пурхає з дерева на дерево горобець, та й каже: «І я так зумію». «Ні, не зумієш, – каже півник. «Літають тільки птахи, та й то не всі». «А я зумію», – наполягав на своєму котик. «Спробуй», – каже півник. Виліз котик на дерево, стрибнув та й геп на землю. Добре, що на кущик упав, не дуже забився. «Ну, ось і маєш, – каже півник, – я ж тебе попереджав». «Ой, то я не дуже відштовхувався», – заперечив упертий котик. Пішов він гуляти далі. Прийшов до ставка, а на ставку гелготіли гуси. Малі гусенята пострибали у воду й попливли. «І я так зумію», – знову сказав котик. «Плавають тільки качки та гуси», – отказав йому півник. «Ова-ва, яка мудрість! Стрибнув собі у воду і пливи». По цих словах котик розігнався і хлюп на глибінь. Та враз почав тонути і зарепетував: «Рятуйте! Рятуйте!» Підплив до котика старий гусак, ухопив його за шкірку і витягнув на берег. «Ну от, – каже півник, – знову нічого не вийшло. Бо я не так лапами загрібав, треба всіма чотирма, а я тільки передніми», – сказав непевно котик і відійшов присоромлений геть. Малята, то що ж намагався зробити котик? Спочатку він хотів літати, а потім і плавати, так? Чому котик не слухав попереджень півника? Бо він був дуже впертим. Чому котик виліз на дерево? Бо був упевнений, що він зможе літати так само, як і птах. Що з ним сталося? Він упав на землю, так? Кого побачив котик на ставку? Гусей і маленьких гусенят. Що вони там робили? Плавали, правильно. Хто може плавати? Качки, гуси, так? А що намагався зробити котик?
Він теж хотів попливти, правда? І що з ним сталося? Він почав тонути, так? Але його урятував хто? Правильно, його врятував старий гусак. Малята, то чому нас навчає ця казка? Що потрібно бути ввічливими, вихованими і дослухатися до порад. Дякую вам за увагу. До зустрічі, малята!